Привіт усім! Сьогодні у гості до мене має прийти подруга. І я так подумала, що можна приготувати на швидкоруч. Ну так, щоб було і ситно, і смачно, і красиво. І я вирішила приготувати закусочний тортик. Купила я до тортика ось такий от хліб. Хліб має бути обов'язково квадратної форми. Цей хлібчик буде слугувати нам як коржі. Потім потрібно ще баночку сиру Філадельфії. Ну, я купила такий безлактозний сир. І ще таку взяла червону рибку. Сьомга слабосолена, тут її 120 грамів. Огірочки та зелень. І так, що робимо саме перше? Беремо, ну, можна взяти відразу три скибочки. Беремо, обрізаємо скоринку. І робимо так зі всім хлібом. Ну, так, щоб кожна скибочка мала однакову форму. Це буде в нас заготовочка до майбутніх коржів. Підготувала я вже хліб, склала так в три ряди і вийшло 4 таких шари хлібу. Так, ну а цю скоринку можна буде потім порізати, дати якоїсь приправки і обсмажити на сковорідці, будуть сухарики. Ну, це зовсім інша тема. Зараз ми робимо тортик. Підготувала я вже все до начинки. Огірок порізала на такі тоненькі слайси, рибу такими полосочками і ще трішки кропу порізала. Сир. І тепер буду промазувати цей хліб сиром, і перший шар буде йти огірок, і зверху присиплю трішки кропом. Ну, ось так от буде добре. Тепер беру наверх, ставлю другий ряд хліба. Ось так. Буду його промазувати також сиром і вже викладати рибу. Зробила я вже другий шар, так виклала рибу. І тепер даю третій шар хліба.
Так, все підрівнюємо гарненько. І також промажу його сиром і дам зараз огірок та кріп. А четвертий шар також промажу сиром і червону рибку викладу. І так, четвертий шар уже також готовий. І у мене залишився ще сир. Я просто сюди ще дам п'ятий шар хлібу. Ось так. Гарненько, так. Так, щоб було гарненько, рівненько. Все. Так, і тепер все навколо і зверху просто обмащу сиром. І так, торт уже готовий. По бокам я його присипала кропом, а зверху прикрасила просто рибою та огірком. Ну, сподіваюсь, моїй подрузі сподобається. Усім смачного, усім хорошого настрою та гарного дня!